Хочу подякувати вам всім за участь у цьому конкурсі, за підготовку дітей, за роботу журі. Але в першу чергу я хочу подякувати нашим захисникам, нашим Збройним силам за ту можливість, яку вони нам надають сьогодні продовжувати навчатися, продовжувати здобувати знання, вміння, навички, продовжувати проводити такі конкурси, змагання, виставки, тому що на сьогоднішній день ця робота також є надзвичайно важливою. Нам потрібно продовжувати працювати, продовжувати здобувати знання, вміння, навички, адже після нашої перемоги потрібно буде прикласти максимум зусиль для того, щоб відбудувати нашу країну, утвердити її суверенітет і незалежність.
Щось придумають, і як щось навіть, правда, стається з мобільними телефонами чи з чимось іншим, я знаю, то ми біжимо до кого?
Тому
До молоді, до учнів, вони скоріше справляються навіть, як ми. Ви є вмотивованими, я це вірю. Талант людині даний лише, ну, десь п'ять відсотків, а дев'яносто п'ять відсотків, щоб стати далі успішним, це наполеглива праця, завзяття кожного із вас. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам мирного неба, бажаю, щоб сьогодні захід відбувся без тих тривог. Бажаю вам, щоб
Цей рік це насправді випробування для всіх, для дітей, для викладачів. І е, наразі якісна освіта стала, напевно, більше розкішшю. Хочу подякувати дуже викладачам, які працюють з дітьми всупереч ситуації. В більшості з вас, вам, я так розумію, зараз від чотирнадцяти там, до сімнадцяти років. Я вам наведу такий теж приклад, кейс, нащо вам це все. В нас в компанії є дівчинка, їй вісімнадцять років, вона навчається на другому курсі. Вона, так само як і ви, починала з конкурсів, з олімпіад, наполегливо працювала над собою, постійно витрачала час ефективно, всюди вчилася, всюди підтягувалася. І на даний момент ця дитина, якій вісімнадцять років, працює на успішних проєктах нашій компанії, має зарплату понад дві тисячі доларів, може допомагати не тільки своїй сім'ї, адже в неї і тато військовий, і брат військовий.
Але ще й, крім того, може задонатити на армію, може допомогти, ну, насправді, тим, хто цього потребує. От. І всіх вас, я впевнена, ті, які наполегливо над собою працюють, чекає теж таке саме успішне майбутнє.
Можливо, ще хтось проситься, буде приз, екскурсія на ай ті-фірму Internet Devils і в школу ай ті Ox ай ті, де ви зможете побачити, як працюють круті програмісти, де вони п'ють чай, каву, зробити селфі із Сократом.
Тому
І взагалі-то ми чекаємо, сьогодні до нас не вийшов на зв'язок Павло Цапюк, але я думаю, з поважних причин, це фундатор волонтерської організації «Військова пошта», він намагається довести команді переможцю солодкий і патріотичний приз, а саме херсонський кавун. Бажаю всім хорошого настрою, нам спокою. Звичайно, ми всі працюємо на перемогу нашу велику, ну а сьогодні ще попрацюємо над собою.
Анна, не хвилюйся, не переживай.
Добре, видно екран?
Так, екран видно.
Угу.
Я займаюся, захоплююся створенням веб-сторінок. Цей сайт я написала за допомогою, ну, використала для написання H T M L та каскадні таблиці стилів C S S. Воно переходить. Далі, е, наступне, е, я, е, ми можемо помітити, що е, сайт поділився на чотири таких розділи, блоки. Е, тут інформація, як захистити дані.
Структура твого сайту, так? Це скільки сторінок?
Що хотілося б сказати, це те, це які технології я використовую.
Інтернет-джерела та контакти. Перша вкладка містить карусель із двох картинок.
Ось тут видозмінюється карусель, тут вже немає оцих от стрілочок, тут тепер треба нажимати на кружечки і буде змінюватися текст і фотографія.
Значить, за ним буде Чижик Тарас.
Тут.
Потім Панащук Роман.
Присутній.
Кравчук Арс- Арсентій.
Ось. Ти можеш запустити, рухатись, але якщо я нажимаю, то платформи не будуть ставитись.
Окей. Е, Моя програма – це екологічний довідник. Е, Я використовую мову програмування Python, е, а саме для графічної побудови та використання графічного інтерфейсу модуль Tkinter. Серед тварин є зубр, тхір лісовий, е, норка європейська, лелека чорний та журавель сірий. Серед рослин.
Досконалість цієї програми. У моїй програмі реалізована зміна точок зору спостерігача. Їх, до речі, дві. Одна точка спостеріга- спостерігача на висоті пташиного польоту, друга від лиця водія. Так, для керування програмою я створив дві точки пуску та паузи. Вони регулюються на numpad чотири і numpad п'ять. Е, в, ну, також в мене є зміна швидкостей. Е, у селі вона найменша, у, на мості вона більша, а е, у місті найбільша.
Можемо переглянути основну інформацію про відео та завантажити в форматах доступних.
От, бачите,
У мене таке от, скажімо, просте запитання. Зараз я в чат закину просте, скажімо, одне із посилань з Ютуба.
Угу.
Попробуй хоча б скачати його в середній якості. Продемонструю цю.
Зараз, секундочку. Скачує і ось. Квітка Цісик, трояндова колекція.
чотирнадцятого ліцею. І е, функціонал програми. Функціонал моєї програми, там, наприклад, сто, і <clears throat> ширину, ну, хай буде один. Е, створюється функція. Ось вона дуже близько, наприклад, до...
Самий проект входить дві частини: це самий емулятор процесора і туторіал по написанню коду до цього процесора. Далі для розробки я використав, ну, цей проект є. Для полотна я приготував таку програмку. Дай ще зближу, щоб краще було видно. І що можна робити? Можна, наприклад, з боку у нас є палітра, можемо вибрати колір і мишкою щось намалювати, наприклад. Тобто полотно може бути як, ну, і полотно, зображати пікселі, а також може бути як сенсор. Тобто...
Отже, ціль цієї гри – це збивати прибульців.
Ця ідея проекту прийшла до мене, коли моя е, хресна почала займатися продажем е, домашніх солодощів і продавала їх через Інстаграм.
То можна пограти в мою гру. Ви граєте в гру «П'ятнашку», яка була створена дуже давно, ще в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році.
Добре, дякую. Які ти саме бібліотеки використовував? Бо я бачу, ти на Python писав.
Так, я писав на Python, я використовував модуль Tkinter, Canvas та T K.
Добрий день, я Стеблевець Олександр, презентую свій проект «Калькулятор звичайних дробів». Тема дробів.
Чи працює ця програма, якщо додавати дроби з різними знаменниками?
Так, працює.
Програми.
А продемонструй.
Почнімо з кнопки «Довідка», у якій нам коротко та ясно пояснюється, як користуватися цією програмою. Є два режими користування програмою, тому довідка складається з двох сторінок. Також у нас є коротка загальна теорія про трикутник і про теореми, які використовуються для розв'язання трикутників в цій програмі. Тепер почнімо показувати сам процес. Програма складається з двох режимів, так як я говорив. Перший режим – це сам побудова довільного трикутника за допомогою клавіш один, два, три.